Всім привіт! Мене звати Френ, і я алкоголічка. Щоразу, коли я раптово припиняла прийом медикаментів, мої симптоми погіршувалися, а суїцидальні депресії поверталися. Я прийшла в АА не лише з проблемою алкоголю, але й з депресією. Спочатку я почала пити, щоб лікувати депресію, але коли алкоголь перестав допомагати, я звернулася до психіатра, який призначив мені антидепресант і транквілізатор. Коли депресія була під контролем, я була шокована на своєму першому зібранні АА, коли одне з перших запитань, яке мені поставили, було: «Ти приймаєш якісь пігулки?» Коли в програмі АА дізналися, що я приймаю ліки, з того дня почався постійний тиск. Припини користуватись милицею, будь чесною з собою, припини ходити до психіатра, тобі потрібне тільки АА. Я вагалася протягом 3 років і одного дня просто перестала приймати всі медикаменти. Протягом 24 годин я відправилася в подорож, з якою не була певна, що повернуся. Галюцинації, параноя, страх і нав'язливі думки. Тоді мене відправили в реабілітаційний центр. У наступні місяці мене багато разів госпіталізували. Лікарі не могли дійти згоди щодо діагнозу, а в моїй групі АА проблеми продовжилися через медичні поради, які я отримувала від деяких членів АА. Мені довелося обирати між лікарями і АА, і я знову і знову обирала АА. Кожного разу, коли я раптово припиняла прийом медикаментів, мої симптоми погіршувалися, а суїцидальні депресії поверталися. Після спроби самогубства та чергової госпіталізації я звернулася до ще одного лікаря, який діагностував у мене біполярний розлад і призначив літій. Хоча я знала, що щось зі мною не так, ще з підліткового віку, діагноз біполярного розладу був повною несподіванкою. Зараз я розумію, що це просто ще одна хвороба, і навіть є групи підтримки для людей із біполярним розладом у моїй спільноті. Сьогодні моє ставлення до медикаментів зовсім інше. У мене є лише один суддя, моя вища сила, і неважливо, хто знає, що я приймаю літій для лікування свого стану. Я знаю, що деякі люди й досі кажуть, що я на чомусь, але це нічого. Я залишаюся тверезою сьогодні завдяки своїй домашній групі, кроковим та тематичним зібранням, а найважливіше – завдяки моїй вищій силі.